Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії, Ізраїлю та новинами. Сьогодні окупанти продовжують обстрілювати українську територію, хоча й інтенсивність знизилась. Зе Ес У вдалося збити ракети над Дніпром, і в Харківській області прогриміли вибухи через запуски російською авіацією керованих бомб. А на російській території повідомляється про відключення електроенергії у Курській області після авіаудару по підстанції. І після недавньої ракетної атаки Польща вирішила висловитись.
Ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою, зрозумілою Путіну, посиленням санкцій, щоб він не міг виробляти нову зброю з контрабандних компонентів, і поданням Києву ракет великої дальності, які дозволять йому знищити стартові майданчики та командні центри.
Ось тільки вони напевно забули, що з завтрашнього дня знову планується блокування одного з пунктів пропуску. Також повідомляється, що в найближчі дні в Україну можуть прийти морози до мінус двадцяти градусів, і Росія може саме в цей момент провести нові обстріли.
Якщо говорити про прогнози, це дуже невдячна справа робити їх наперед, тим більше з таким божевільним ворогом. Але е, аналітика свідчить, що е, далі йдуть похолодання, е, більш низькі температури прогнозуються, що стосується самих прогнозів. Це цілком імовірно період, коли ворог захоче тиснути енергетично. І е, атаки на енергетичні об'єкти абсолютно не виключені.
А ось Берлін заявив, що поки вони не готові на постачання Україні далекобійних ракет.
Берлін не готовий змінювати позицію щодо постачання далекобійних крилатих ракет «Торес» Україні, як мінімум у найближчі місяці ці ракети Києву не надані, D W з посиланням на спікера уряду Федеративна Республіка Німеччина Штефана Хебештрайту. Ми поки не поставляємо Україні «Торес», але уважно стежимо за розвитком ситуації, сказав він, відповідаючи на запитання журналіста про відмову влади Німеччини від відповідних постачань Києву. Раніше Зеленський заявив в інтерв'ю The Economist, що попросив у Заходу надати німецькі ракети «Торес» для руйнування Кримського мосту та ізоляції півострова від Росії.
А значить, чекати на знищення Кримського мосту ще довго, а росіяни настільки цього бояться, що через вчорашні обстріли Криму по сьогоднішній день міст перекритий і більше тисячі машин перебувають у пробці.
Вот такая очередь на мост. Вон стоят и вон там стоят.
Тепер перейдемо до ситуації по лінії фронту і почнемо відразу з Херсонського напрямку. Тут Зе Ес У продовжують розносити росіян, але незважаючи на це, окупанти не припиняють завдавати ударів по правому берегу. При цьому окупанти, намагаючись видавити Зе Ес У з лівого берега, отримують гідну відповідь. І наші підрозділи проводять контратаки, намагаючись розширити плацдарми. Як результат, росіяни повідомляють, що йдуть складні зустрічні бої, але лінія фронту залишається без змін. Жодній зі сторін поки що не вдається переломити ситуацію. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують проводити атаки, хоча інтенсивність дуже низька – декілька атак на день. І само собою, з такою інтенсивністю вони не можуть прорвати нашу оборону, і щодня Зе Ес У успішно розбивають угрупування, що наступають. По лінії фронту обстріл продовжується, але змін немає. І сьогодні Генеральний штаб повідомив, що Зе Ес У вдалося просунутись в районі Вербового. Поки що змін на мапі немає, тому що успіхи швидше за все тактичного рівня.
А Іван Федоров показав нову партію пікапів марки «Пежо», які отримали сили оборони на Запорізькому напрямку.
Швидкі та міцні автівки підвищеної прохідності допоможуть військовим оперативно знешкоджувати ворожі дрони. Пікапи вдалося забезпечити завдяки злагодженій роботі всієї команди Мелітопольщини. Громади Мелітопольського району швидко відгукнулися на запит, придбали і передали військовим необхідний транспорт.
У Вугледарському напрямку окупанти продовжують обстріли, але тут також активність по лінії фронту знизилась. Нових атак не фіксується, а обстріли в мінімальній кількості. В Авдіївському напрямку на сьогодні найбільша активність наступальних дій. Окупанти намагаються будь-якою ціною захопити Авдіївку, але в них нічого не виходить. Сьогодні по північному флангу бої йдуть в районі Новобахмутівки, Бердичі, коксохімічного заводу і від Веселого намагаються прориватись до північної околиці міста. Генеральний штаб повідомив, що невеликі тактичні успіхи в районі Новобахмутівки у росіян все ж таки є. Так само не припиняються бої в районі промзони і одразу з двох сторін окупанти намагаються зайти до міста, щоб видавити наші війська звідти. Але у них, як і раніше, нічого не виходить. З С У тримають оборону успішно. Також не припиняються спроби росіян захопити Первомайське і прорватись в районі Невельського. Ведуться обстріли селищ, але успіхів немає, та лінія фронту без змін. Південніше в районі Мар'їнки поки що тривають обстріли. Окупанти не змогли вийти з Мар'їнки та просунулись до Георгівки. Так само вони не змогли досягти великих успіхів у Новомихайлівці, і тут ведеться перегрупування. А в Бахмутському напрямку окупанти посилено штурмують Богданівку і йдуть бої прямо в селі за кожну хату. А Сирський зробив заяву з цього приводу.
Напружені бої біля Богданівки.